Marstek Venus C – надпотужна система накопичення енергії, яка створена для ефективного зберігання енергії з різних джерел. Принцип Plug and Play – до двох тисяч п'ятисот ват на заряд і розряд через один кабель, а також можливість підключення кількох пристроїв для розширення енергетичних можливостей. Підходить для квартир та житлових приміщень завдяки надтихій роботі з рівнем шуму до тридцяти децибел. Marstek Venus C отримує дані про ціни на електроенергію в реальному часі у сорока шести країнах та автоматично заряджається або розряджається відповідно до ваших налаштувань, допомагаючи заощадити кошти і навіть заробляти на роботі з мережею. Повна сумісність з будь-якими пі ві-системами, без потреби у додаткових комунікаційних інтерфейсах. Marstek Venus C легко інтегрується в існуючі сонячні станції та накопичує надлишок енергії для нічного використання, зменшуючи витрати на електроенергію. У поєднанні з мікроінверторами створює більш ефективну та надійну розподілену систему зберігання сонячної енергії. У разі відмови однієї сонячної панелі вплив на загальну систему мінімальний. Функція Anti-Feed-In зі смарт-лічильником дозволяє досягти ста відсотків самоспоживання у всій пі ві-системі. Віддалений моніторинг і контроль енергоспоживання в режимі реального часу допомагають підвищити ефективність роботи системи. У автономних умовах, на дачі, яхті чи в кемпері, Marstek Venus C разом із мікроінверторами працює як компактна мікромережа. Підтримується паралельне підключення до чотирьох пристроїв в однофазній мережі, до дванадцяти у трифазній, що дає можливість отримати високу сумарну потужність і ємність. Marstek Venus C може слугувати резервним джерелом живлення для критично важливих споживачів або всього будинку, працюючи разом зі смартбоксом. Працює майже безшумно, тому оптимально підходить для використання в квартирах та житлових приміщеннях. ел еф пі-акумулятори забезпечують стабільність і безпеку під час тривалих відключень. Інтелектуальна бі ем ес-система має шість рівнів захисту, а корпус ай пі шістдесят п'ять дозволяє працювати за дуже низьких температур, підвищує надійність системи. Marstek Venus C переосмислює домашнє зберігання енергії та робить енергетичну незалежність досяжною. Придбати новинку з офіційною гарантією ви можете в інтернет-магазині TRINITI-S B.